Хлібчик нарізаю для сухариків. двісті градусів на десять хвилин в духовку, і сухарики готові. Суміш салатів посипаю зеленою цибулькою. Тоненькими скибочками нарізаю м'яско і підсмажую його з обох боків. І, звичайно, мій любий котик допомагає мені в цьому.
Ой, палає зірками нічка, і лунає спів, і лунає спів, березневий спів, а уранці грайлива річка вийшла з берегів, вийшла з берегів, вийшла з берегів, їй нестримні не до вподоби, музика сумна, музика сумна, музика сумна, не шукайте в річці броду, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна, дівчина, дівчина, юна весна.
Трошки солі для смаку. Варені яйця перепілки, смажене м'ясце, трошки оливок. Тим часом розтопився камембер, і ми його нарізаємо і викладаємо на наш салатик. І для соусу олія, соєвий соус, французька гірчиця, трошки меду, лимонний сік для балансу смаку, гарно збиваємо і поливаємо наш салат.
В небі місяць, неначе човен, човен без весла, човен без весла, човен без весла, а на землю приходить знову ніжна чарівна, ніжна чарівна, дівчина весна, і танцює вона до ранку, спокою не зна, спокою не зна, спокою не зна, і співає свою.
І на завершення сухарики. Смакота готова. Смакуйте на здоров'ячко, підписуйтесь на мій канал і чекаю на ваші лайки.